Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас річниця початку війни. Сьогодні у нас річниця того, як та незграбна Росія намагалася за три дні захватити Україну, але з неї нічого не вийшло і ніколи не вийде. Завдяки нашим З С У, нашим людям, нашій вірі. Це таке маленьке відходження, але ж сьогодні знов до, до справи, тому що треба заробляти кошти, трошки допомагати нашій армії, нашим людям, щоб у всіх все було добре. І сьогодні в нас є це редуктор, ну, скажімо, не редуктор, певно, а більш механізм заднього двірника. Це Opel Sintra тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Потрапила до нас, то доволі старенька машина, але ж, ну, мол, десь відходила вже так немало часу. І тільки от зараз люди до нас звернулися. Хоча можу сказати так, що в нас є автомобілі і дві тисячі дванадцятих, і п'ятнадцятих років, але ж, ну, тут якість, певно, доволі була непоганою. Одним словом, що, як завжди, є проблема з тим, що рано чи пізно в цих механізмах відбувається ситуація, коли шестерні, які знаходяться там, не пластикові всі йдуть зазвичай, і в дев'яносто сьомому році, і в дві тисячі сьомому, я думаю, що і в дві тисячі двадцять сьомому вони там будуть пластикові. І ось вони виходять іноді з ладу, ну, трапляється чому, іноді буває клинить вал, іноді там механізм просто він весь чорного металу і ржавіє трохи, іноді буває, що вже час прийшов, по-різному буває. І що тут, скажімо, нічого такого, скажімо, незвичайного, як скрізь, схожа скрізь ситуація, але ж трошки є нюанс для того, щоб зняти цю шестерню, ну, трошечки треба погратися. Я вам зараз це покажу, що треба зробити. Якщо ви вже достали механізм свій, достати, скажімо, розкрити цю кришку складнощів немає, треба мати звичайну викрутку плоску, чи там ножика якогось, чи що, тобто підчепити треба оці, от, скажімо, такі, е, ну, це не пістончики, просто кришка з такими от защолками, скажімо, чи як там правильно сказати. Ось, і просто підчепити, підняти. Кришечку ми від'єднали, всередині у нас все звичайно, тобто звичайний, звичайний йде, бачите, вал, на ньому йде такий механізм, який рухає це все, і, значить, йде електродвигун і привід, харбачний привід йде, в якому ви бачите, там і мастило начебто є все, але що там з тим мастилом невідомо, тому могло, це могло і спонукати, скажімо, цю шестерню для того, що вона поламалася.
Е, зламалася, вийшла з ладу, скажімо так, бачите, зубчики як стерлися, повигризало їх, тобто їх тут, ну все, працювати вона безумовно вже не може. Є трохи складність, тому що є складність в тому, що ось бачите вал, це вал, на якому знаходиться, висить ця шестерня. Вона тут є, от, скажімо, вал проходить через всю шестерню, і зверху він, бачите, тут і коли знімали оцю металеву пластину, її просто там чи болгарочкою, скоріше, болгарка це було, дуже обережно, тобто зняли е, запресовку, тобто заводська розвальцьовка йде така, вона або там заварка йде заводська, вона е, не дає просто так зняти, зняти цю шестерню, тому що я вам покажу, оцей от вал, на якому вона сидить, бачите, якщо ми його тако сюди, ну зараз я сувати не хочу, тому що він не чистий. Тобто, одним словом, ви бачите, що тут його так само оце от зрізано. І він тут був розвальцований. Для того, щоб розібрати і зняти, треба спочатку це все зрізати, і потім її там якимось трошки можна там, ну, чимось металевим, тобто вибити цей вал, щоб він вискочив туди е, зовні. І тільки після того ви зможете достати цю шестерню. Що треба зробити після того? Ну, доволі нескладно. Оце от металеву частину ми достаємо, ось було воно на старій, воно знаходилось, ми її достали просто звідси, переставили на свою рідну, і тут ззаді в нас є оця пластина, завдяки якій рухається ця шестерня. Тобто йде електропривід і шестерня рухається там, як, так, як їй треба. І ось ми це все переставили, тут є такі зубчики, з ними трошки обережно треба, вони через ці дюрочки їх видно, їх там взяти якесь шило, щось таке тоненьке, і просто вичавити туди, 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 одну, друге, третє, і воно вийде. І потім так само вставити ці отвори, коли ви вже будете збирати нову шестерню. Але ж зараз я її не ставлю, і просто що хочу розказати, тому що це не варто робити. Наш редуктор, він не почищений, ви бачите, весь тут всередині це от все, це і хробачок, ви бачите, там і тут що непонятно, що робиться, яке болото і що там залишилось. Зазвичай після таких от проблем частинки отого пластику, які, ну, відірвалися звідси, відійшли, вони залишились тут. Вони десь на зубчиках, вони десь тут всередині, скажімо, з цією змазкою знаходяться. І тому, якщо ми переставимо все на нову і запресуємо, не вичистивши цей редуктор, ми будемо мати проблему з тим, що щось пластикове потрапиться поміж зубів і зламає знов нашу шестерню. Тому що ми радимо? Від'єднати, скажімо, цей електродвигун, від'єднати зовсім його, тобто вичистити, коли ви достанете ідеально цей хробачок, тобто він має бути чистий, весь редуктор, обов'язково корпус тут все вичистити так, щоб було просто, ну як в кота дещо. І потім беремо змазку, Літол двадцять чотири годиться абсолютно, він працює чудово з пластиковими детальками такими.
Ми вже вісім років цим займаємося і вісім років пропонуємо, скажімо, щоб от, скажімо, люди використовували не ще щось дороге шукаючи, а от звичайно таку Літол двадцять чотири, ні в якому разі не солідол там старий ви там достали десь з погрібу, але взяли те, що треба. І змастили. Набили нормально змазки, все поставили на свої місця, тобто поставили, не спочатку вал поставили, а потім намагаєтесь його встромити. А валом треба буде ставити спочатку в корпус, потім його запресувати, значить, сюди, щоб він вийшов, і десь підперши, десь взяти там, я знаю, керно якесь і розклинити так, щоб ця шестерня зафіксувалась якісно. Іноді буває так, що ми просвердлюємо, тобто нарізаємо валу, тут отвір робимо, просвердлюємо, нарізаємо різьбу і якогось там болтика можна буде закрутити. Як варіант так само. Ну, це під питанням, тому що, щоб цей болтик не відкрутився, не потрапив туди і не зробив каку. Знов таки. Тому це як під питанням, краще розкернити все, роз, зробити так, щоб не рухалася шестерня, шестерня нормально, щоб трималася. Ну, самі подумайте, як це зробити гарніше для вас. Тому отак. На тому, як то кажуть, тут все. Я думаю, все зрозуміло. І після того, якщо все стоїть на місці, вам залишиться тільки зібрати все докупи і все. Ну, думаю, на тому все. Тобто, я зрозуміло, що складного чогось тут немає. Для чого ми це відео зазвичай робимо? Для того, щоб люди розуміли, що самостійно можна все зробити, якщо того бажати. Ну і завдяки нашій допомозі ми можемо зробити будь-що з пластику, що стосується от механізмів любих, любих, то побутова техніка, автомобілі, будь-що, що зв'язане з пластиком, невеличке таке. Фах роботи в нас вже такий немаленький, тому якщо щось треба, будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво цей контент, тому що ми постійно те, що потрапляє до нас в руки і можна розповісти, що і як зробити самостійно, ми обов'язково про це розповідаємо. Тому на все добре, будьте здорові, слава Україні, слава З С У, хай щастить.